Soulslike займають в моєму серці дуже особливе місце, тому що вони дарують незабутній experience, дуже специфічний, який не можна передати словами, лише емоціями. Я нарешті дістався цього відео. І, і як ви можете побачити по моєму фону, це зайняло в мене доволі таки багато часу. До речі, попередній відос ви зустріли дуже тепло, я вам щиро вдячний за це, тому що таку кількість переглядів набрати буквально за півмісяця чи місяць на каналі, на якому взагалі не було підписників, це прям во. Ви нас дуже сильно мотивуєте робити контент далі, тому чекайте ще більше. Ну а я вас вітаю на каналі Української Ґеймерської Республіки. Це якщо ви раптово якимось чином забули. І як ви вже здогадалися з прев'юшки назви і тому, що я сказав на початку, сьогодні ми будемо розмовляти про Soulslike ігри. Що це таке, з чим його їдять і як я взагалі вкатився в цю двіжуху. Але перед тим, як ми почнемо, давайте все ж таки освіжимо, що взагалі таке Soulslike. Багато хто з нас чув наратив про те, що це ігри не для всіх, це дуже складні ігри, вони змушують гравця буквально страждати і все в такому в дусі. Спойлер, це так, але не зовсім. У дві тисячі дев'ятому році у японській студії від програмне забезпечення під керівництвом на той момент ще маловідомого геймдизайнера Хідетаки Міядзакі світ побачила гра Demon's Souls, ексклюзивно для PlayStation три. Гра з самого початку концептуально замислювалася складною, з глибоким і неочевидним сюжетом, дуже дивними і оригінальними механіками на той час, такою, що не пробачає гравцю його косяки та неуважність, але при тому через смерть навчаючи гравця грати в себе. У студії, якщо чесно, гру поховали ще до виходу, бо були впевнені, що вона провалиться. Але вони дуже сильно помилялись. Гра складна саме тим, що кожен моб на будь-якій з локацій може дати вам просратися, якщо ви не будете сприймати його всерйоз і не будете думати про тактику бою. От, до речі, зараз тут мало б бути цілих п'ять абзаців, які розповідали б вам про геймплейні механіки соулзлайків, але я таки подумав, що відбирати десять хвилин часу на те, що ви можете почитати в інтернеті, це ну якось таке. Суть наступна. Бий, бий, перекатуйся, бий, ще раз перекатуйся, старайся менше отримувати вхльобло, і буде тобі щастячко. Не дивлячись на складність і новизну концепції, критикам і гравцям гра сподобалась навіть дуже. І Міядзакі зрозумів, що схема працює, і почав розвивати її і надалі, випустивши в результаті цілу купу ігор схожого калібру. Але тут з'явилася маленька проблема, а як взагалі назвати подібного роду ігри? ер пе ге? Ну, типу, можливо, але ні, тому що вони дуже відрізняються механіками від класичних ер пе ге. Є варіант екшен ер пе ге, але знову ж таки вони відрізняються від екшен ер пе ге, хоча на початках так і називали. Тому ком'юніті прийняло рішення охрестити цей тип ігор Soulslike, тобто схожі на перші ігри такого типу, а саме вище згаданий Demon's Souls і Dark Souls, про який ми поговоримо вже скоро. От тепер все, тепер зараз всі зрозуміли, що таке Soulslike, приблизно там плюс-мінус. А це значить, що я нарешті можу розпочати свою історію.
Пристібуйтесь. Про темні душі я чув доволі багато до цього, але не грав по очевидним причинам, бо нема було на чому. І це для мене був такий еталон прям складності в іграх, якась непрохідна гра для особливих геймерів. Ну це, звісно, базуючись на думці людей в інтернеті на той час. Але, тим не менш, про що ця гра у своїй суті, я мав дуже слабке уявлення, тому для мене все це було дуже новим. Значить, це був мій перший курс, десь дві тисячі шістнадцятий рік, і мій кореш з потоку Андрюха починає мені заливати про Dark Souls два. Як він годинами в ній сидить, яка це чудова та неймовірна гра, і що я прям зобов'язаний в неї зіграти. Ну окей, подумав я. Прийшовши додому, я побачив, що Dark Souls існує аж цілих три. Третя частина просто нормально б не запускалася на моєму залізі, е, як у мене тоді було, тому став вибір між першими двома. Значить, я питаю в Андрюхи: чувак, а яку краще першою пройти, першу чи другу? І чи взагалі є між ними різниця, я щось пропущу там чи ні? На що Андрюха мені відповів?
Ой, я хуй знаю, чувак. Я грав тільки в другу, тому похуй на першу. Качай другу.
Ну, я і скачав. А що гра складна, я зрозумів десь приблизно через годину, тому що я здох разів п'ятдесят, і я вигрібав від кожного сраного моба на кожній локації, кожен бляха раз. Особливо від цих трьох маленьких свиней у Маджулі. Але я рухався далі. І, не дивлячись на те, що мені боляче, гра мене зацікавила своєю атмосферою, готичним стилем та бойовкою. О, ще оці крутецькі імена персонажів, які тебе мають залякати. Ну а ще просто чудова музика, яка додає одночасно атмосферу і безвиході, і надії. При тому, що сюжет я взагалі, ну, майже не відчував, зрозумів я його десь відсотків на десять, він мені здався концептуально прикольним. Але він був якийсь хаотичний, деталей нема, просто типу топай вперед і рубай ворогів, все. До речі, про сюжет. Про що взагалі була ця частина? Ми граємо за персонажа, що страждає від прокляття нежиті. У пошуках ліків від цього лиха ми відправляємось у далеке королівство Дранглейк, король якого, за чутками, знайшов ліки від прокляття. Прибувши у королівство, ми бачимо його в руїнах, а сам король зник. Якась рудоволоса дівчина нам каже, що ми маємо самотужки пробитися до палацу короля та знайти його. По ходу проходження ми маємо зібрати чотири великі душі, які нам допоможуть потрапити до палацу. Ну і так далі і тому подібне, тому чим все закінчилось, будь ласочка, прочитайте деінде. Сюжет вам сподобається, я обіцяю. А тепер повертаємось безпосередньо до самої гри. Кожен раз, коли я вбивав нового боса, це був якийсь непередаваємий екстаз, якась буря емоцій. Це як секс, але краще.
Клятого старого драконоборця я бив сраних два тижні, в мене вже срака горіла, навіть довелося просити контролер в друзів. А, так, дуже важлива деталь, увесь цей час я грав на клавомиші, у мене нічого іншого не було. Я поясню, грати у Soulslike на клавомиші – це як прутнем картини малювати. Типу можна, але, будь ласка, не робіть цього. До речі, Андрюха постійно казав, що клавомиш у Dark Souls два – це топ і взагалі єдиний нормальний спосіб грати. Андрій, якщо ти зараз дивишся це відео, то по-перше, дуже тобі за це дякую, я це ціную. А по-друге, ти хворий, наглухо перекритий збочинець, як ти, блядь, взагалі від цього отримував задоволення, а?
Fist.
Хоча хтось взагалі проходив Dark Souls на гітарі від Guitar Hero, тому не здивований. Коротше кажучи, по сюжету я дійшов до гнучкого вартового, вбив його і все. Далі грати в це бажання в мене відпало. Да і часу через навчання вже не те, щоб вистачало на це. Згодом, коли я дивився різноманітні огляди на Dark Souls два, я побачив тенденцію, що люди критикують цю гру за те, що вона механіками якось дуже сильно відійшла від першої частини. Причому механіки були, на думку ком'юніті, доволі таки сумнівними. Сюжетно це взагалі більше схоже на спін-офф, ніж на номерну частину. Трошечки згодом я вам поясню, чому я з цим погоджуюсь. Плюс там були поламані хітбокси, які реєстрували влучання по гравцю навіть тоді, коли влучання не було. Згодом вияснило, що це не тільки хітбокси поламані, а там ще й параметр спеціальний, який вкачується. Також, якщо ви подивитесь анонс трейлер Dark Souls два, який він просто ахуй, то побачите, що він взагалі ніхера нічого спільного не має з тим, що ми бачимо у грі.
Fisting.
При цьому усі вилизували саме першу частину. Ой, повірте, мої солоденьке, там було за що. Вперше я пограв у Dark Souls десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли в мене з'явився робочий ноут. Всі цю гру дуже сильно нахвалювали, крім Андрюхи, звичайно, тому що він досі в неї не грав. Андрюша, пограй. Тому я вирішив, що все ж таки пора мені вкатитися у цю двіжуху. Спершу трошечки про сюжет. Значить, спочатку не було взагалі нічого, тільки туман і величезні дерева, на яких жили вічні дракони. Чому вічні? Тому що вони не народжувалися і не помирали. І от в якийсь момент у глибині світу народилося перше полум'я, з яким прийшли фундаментальні протилежності. Холод та тепло, життя та смерть, світло та пітьма. І от у цьому полум'ї вони, до речі, не вточнюються, хто такі вони.
Знайшли три душі лордів: Гвін та його могутні воїни, відьма Ізоліта та доньки Хаосу і Ніто, перший з мертвих. А також маленький пігмей, що знайшов темну душу, ставши таким чином першою людиною. Гвін з корешами так перезбудилися від своєї нової сили, що вирішили дати драконам, бо ну чо вони цей, дракони.
Fisting.
В результаті драконів вони таки загасили, побудували королівство Лордран і настала ера вогню. І все було чудово, Рево тікло рікою, по к'ю ті ві крутили реслінг та Наруто, коротше не життя, а пісня. Аж раптом полум'я якогось біса почало згасати, і разом з цим прийшло й прокляття нежиті. Згадуємо попередній розділ, де ми розмовляли про прокляття. Тобто люди буквально замість того, щоб спокійно собі помирати від смерті, почали перетворюватися на сухофрукти і сходити з розуму. Коли полум'я мало б згаснути, мала б початися ера пітьми або ера людей, і панувати над усім цим мав би почати темний людський лорд. Гвіну така ботва взагалі не сподобалась, і він вирішив відтягнути неминуче. Він пішов до першого полум'я і спалив себе в ньому. Його душа була настільки сильна, що змогла підтримувати полум'я ще тисячу років. За цю тисячу років світ потрошки почав таки гнити. І тут народжуємося ми, обрана нежить, якій судилося або відновити еру полум'я, або ж дати все ж йому загаснути. Хух! Сюжетом закінчили, тепер давайте рухатись до самої гри. Перша частина з самого початку дає тобі можливість нормально з собою ознайомитися, чого я, до речі, не помітив у другій частині. Тебе поступово вводять у механіки, у сюжет, у керування і так далі. Я вперше в житті усвідомив безшовність світу, тобто коли ти буквально можеш пробігти усі локації ногами, а гра велетенська, я нагадую. Так, те саме ти міг зробити і у другій частині, але ну якось воно було не дуже. Вона неймовірно атмосферна, я просто закохався в неї настільки, що при першому проходженні награв годин так сто двадцять. І дійшов лише до оцього лавового чувака. Я не знав, що існував прикол, який дозволяє його обійти взагалі майже без бою. А, ну і також я знову грав на клавомиші, тому що купляти або брати у когось геймпад мені було дуже в облом. У мене, до речі, на лівій руці великий палець став більш гнучким, тому що я постійно перемикався між пробілом і шифтом. На першому проходженні в мене справжній бадхьорт викликав раптово місячний курва метелик. Це елементарний бос взагалі, але я на той момент не шарив ні за типи атак, типу магічної, фізичної і так далі, і за те, що для різного типу атак потрібні різні щити, наприклад. Тому, не маючи ні краплі захисту від магічних атак, я бив метелика дуже довго. Ну звісно, Орнштейн і Смог, куди ж без них. Загалом так, я довго їх бив, десь приблизно три тижні по парі годин в день, але все ж таки завалив.
А я як зараз пам'ятаю сране чумне місто. Я не знаю, скільки годин там я просидів, але проблема була у декількох речах. Перша локація вертикальна, купа малесеньких місточків, з яких дуже легко впасти. У мене зламалась вся моя основна зброя, а скриньку для ремонту я, звісно, не додумався купити, тому довелося вчитися махати алібардою і прийняти рішення: або ми повертаємось назад, лагодимось і проходимо це пекло ще раз, або пробиваємось далі. Спойлер, я вибрав друге. Грьобані оці тіпочки, які в тебе плюються дротиками з токсином, ти взагалі не бачиш, де вони сидять, собаки оці кляті, які блюються вогнем, і оці рибоголові тіпи, що вистрибують на тебе з темряви. Під ногами сране болото, яке тебе буквально отруює, якщо ти по ньому ходиш. Взагалі ніхера не видно. На попередній локації мене ще й прокляли василіски, а це означає, що далі я буду бігати лише з половиною Х П, поки не знайду потрібного ен пі сі, який це прокляття зможе зняти. І ось вишенька на цьому торті з болю – це те, що локація просто срака як лагає. І це не проблема ноута, це проблема локації. Вона взагалі ніде нормально не працювала в оригіналі, особливо на П К, вони це пофіксили лише там, здається, в ремастері. Бо по продуктивності це був скоріше не порт, а портова шлюха. З чумного міста я все ж таки вибрався і навіть відмудохав квілик, і навіть подзвонив у другий дзвін. Але на цьому все, тому що у мене забракло часу це продовжувати грати. Трошечки згодом я купив собі триста шістдесятого бокса, я про це розповідав у минулому відео. Ну, як ви пам'ятаєте, спочатку я встановив перший Dark Souls. Чуваки, грати з геймпада – це просто пісня. сто двадцять годин досвіду плюс зручне керування увійшли в чат. Це наче як коли ти підтягуєшся за вагою, а потім знімаєш її і відчуваєш себе буквально пушинкою. Але і тут не обійшлося без приколів. Особливо мені запам'яталася наступна дічуха. Значить, тоді я захворів ковідом, лежав з лютою температурою, але в цілому грати міг. Я вбив горгулі і подзвонив у перший дзвін, навіть ачівка відкрилася. Далі довгий шлях через глибини та чумне місто, володіння квілих. Я подзвонив у другий дзвін, ачівка теж відкрилася, це важливо. Я пішов до фортеці Сен, і вона закрита. Я такий, не зрос. Окей, думаю, грець з ним. Спустився ще раз до другого дзвону, він неактивний. В мене мікроінфаркт. Я поліз в інтернет з цим питанням, але нічого взагалі не знайшов з цього приводу. Я прям відчув, як вірус в моєму організмі буквально згорає, але не від температури тіла, а від того, що срака палає. Але я зібрався в купку і вирішив, що все ж таки треба перевірити ще й перший дзвін. І якогось хріна він був активним. Я подзвонив в нього, і фортеця все ж відкрилась. Хух! Також мені згадалося, як я грав у це на початку повномасштабного вторгнення. Уявіть собі, значить, ситуацію. Початок війни, пройшло десь, ну, приблизно три тижні. В мене люта апатія, депресія, я не розумію, що відбувається навколо мене, тобто це, ну, жахливий стан. Багато хто з нас у цьому знаходився. На той момент я ще й у Харкові сидів, а місто буквально було на лінії фронту майже, тому кожен день був якийсь трендець. Але я себе все ж таки вирішив якось заспокоїти і увімкнув Dark Souls.
<laughs> Лежу, значить, на дивані, граю, чую за вікном вибухи, перекатуюсь у коридор і звідти граю. Незабутня херня. Загалом друге проходження було нарешті успішним і зайняло в мене десь годин так сімдесят. Я дуже спішив, бо мені залишилось вбити тільки Гвіна, а на наступний день приїжджав новий Xbox, на якому мала початися взагалі нова історія. Я недавно прошел первый Dark Souls, доволен оказался им, думаю, фух, ну чуть-чуть передохну, поиграю во что-нибудь полегче, типа все такое, как-то перезапущусь. Я доволі багато чув про те, що Dark Souls три це, ну, непогана гра, але, типу, вона не дотягує до першої частини. Так от, погравши в неї, я з впевненістю можу сказати, що вона просто аху...
Fisting.
Це тупо ідеальна схема. Береш усе найкраще з перших душ, деякі механіки з других, трошки швидшим робиш темп, відточуєш це, балансуєш, покращуєш графіку і все. Я, чесно кажучи, в шоці, наскільки добре зроблена графіка у цій грі, не дивлячись на те, що їй вже вісім років, а сюжетно це прям ідеальний наступник першої частини. Ну, власне, трошечки про сюжет. Події розгортаються через херову прірву років після подій попередніх частин, на тому ж самому місці, де було королівство Лордран з першої частини. Само собою, там дуже багато чого змінилося за такий проміжок часу, але незмінним залишилось лише одне. Полум'я, курва, знову згасає! Лорно у світі Dark Souls існує така річ, як циклічність. Після смерті оригінальних володарів великих душ, ці самі душі переходили до інших власників, які у третіх душах називаються лордами попелу. Суть та сама. Власники великих душ у певний момент часу, коли полум'я слабшає, мають піднятися зі своїх могил, повернутися на свої трони і або продовжити еру полум'я, або нічого не робити і дати полум'ю згаснути. Але ці найвідповідальніші у світі істоти повели себе як депутати-регіонали і навіть не прийшли на роботу. І наша задача, як проклятої обраної нежиті, знайти усіх лордів, повернути їх на їхні трони, ну і, як завжди, прийняти рішення. На даний момент я награв вже приблизно вісімдесят годин, мені залишилось вбити лише сестру Фріду, головного боса ді ел сі Ashes of Ariandel, ну і власне головного боса гри, оцього типа я не пам'ятаю, як його звати. Цікава штука полягає у тому, що у Dark Souls і у багатьох Souls-лайках Найцікавішими є опціональні боси, тобто ті, які не обов'язкові для проходження основного сюжету. Вони, так би мовити, по приколу. Але я, якщо чесно, не розумію гравців, які пропускають повз себе опціональних босів через те, що вони там складні, наприклад. Блін, ти, типу, віддав гроші і витратив час на гру, яка дає доволі специфічний experience. І не вижати усе з цього experience у за ці гроші, ну це якось тупо. Як то кажуть, я заплатив за увесь спідометр, я буду використовувати увесь спідометр. Згадати тільки чемпіона Гундіра, стародавню віверну, безіменний король, о боже мій, цей чувак змусив мене попітніти. Я поясню, я майже завжди бігаю з мечем та юзаю перекат плюс щит. Тобто певну частину атак я все ж таки доджу щитом. Так от, у другій фазі використовувати щит проти цього прутня, як я в результаті збагнув, рішення тупе, бо він вибиває з тебе майже всю стаміну за один курва удар. А якщо це комбо ударів, то тобі срака. Тому єдиний адекватний варіант був взяти меч у дві руки та почати кататися як востаннє в житті. До речі, таким самим чином я підняв собі реакцію та навичку перекату. А тепер трошечки поговоримо про відмінності другої частини від першої та третьої. Якщо брати, наприклад, першу частину, то сюжетно вони майже ніяк не перетинаються. По-перше, історія про інше взагалі, і головний герой керується здебільшого власними мотивами, ніж якимось великим призначенням. По-друге, події відбуваються у взагалі територіально інших землях. Деякі моменти у грі викликали в мене питання. Наприклад, хто бляха такий старий драконоборець, і якого він так схожий на Орнштейна? Лорно, до речі, це ніяк не пояснюється, є тільки фанатські теорії. Деякі боси зроблені наче, ну, типу, просто щоб були, наприклад, як жадібний демон. Ну, коротше кажучи, гра непогана, але вона дуже сильно виділяється з усієї трійці, і це трошечки навіть відштовхує. Але при цьому я ні в якому разі не підтримую тезу про те, що вона лайно. Як на мене, цьому є пояснення. Справа у тому, і це багато хто знає, що над першою і третьою частинами працював безпосередньо вищезгаданий Хідетака Міядзакі, а от над другою працювали його колеги Томохіро Сібуя та Юї Танімура, бо сам пан Міядзакі у цей час займався Бладборном і власним просуванням у компанії. Не дивлячись на усі ці фактори, трилогія стала культовою, і це беззаперечний факт. Що, несподівано, так? Так, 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 я в курсі, що це не Soulslike, це Metroidvania, ми це розуміємо, ми це знаємо. Але не згадати цю гру я не міг.
Я його прямо зараз майже пройшов на свічі, і я б назвав цю гру Dark Souls для дітей, якщо чесно. Не геймплейно, а саме наративно, стилістично і сюжетно гра прям просякнута Dark Souls, це відчувається. Не дивлячись на те, що велика кількість персонажів – це доволі милі жучки-павучки, сюжет змусив мене зажуритися. Їхні долі, їх мотивація, їх життя та їх смерть – все просякнуто казкою і тугою одночасно. Особливо мені запам'ятався наступний момент. В грі декілька кінцівок, а якщо бути конкретним, то п'ять. І якщо ми обираємо першу і найочевиднішу кінцівку, то це відносно легко. Але якщо ми хочемо все ж таки будь-яку з інших кінцівок, то гра нам дасть так просратися, що ви це запам'ятаєте ще надовго. Це я вам гарантую. Про Hollow Knight я можу розповідати ще багато, але я можу сказати з впевненістю, що він мені раптово дав той experience, який я очікував від Dark Souls, чесно. Тут, на жаль, ми зупинимося лише на трішечки, тому що в Elden Ring я не те, щоб прям багато грав, і це відео про власний досвід, тому слухайте. Я награв в Elden Ring десь приблизно шість-сім годин в сумі, тобто ну зовсім трошки, бо мене його вмовив купити в свій час космічний, щоб грати у коопі. Але погравши так трошки, я зрозумів, що для мене ця історія взагалі не про кооп. До того ж, на той момент в мене ще були не пройдені треті душі, а мені якось треба концентруватися на одній такій грі, інакше не зможу нормально отримати від неї задоволення. Але тим не менше, Elden Ring мені здався дуже цікавою і дуже красивою грою, до якої я обов'язково повернуся в майбутньому. Але не зараз. Хух. Ну, наче все. Так, список не те, що прям великий, але як на мене насичений. Мені було конче необхідно вимовитися з приводу творів Бабадзакі і того досвіду, що я отримав за ці роки. Що далі по планам? Ну, по-перше, все ж таки допройти треті душі, вже пора. І наступним почати Секіро, тому що він в мене дуже давно вже лежить на кіберполичці і покривається кіберпилюкою, і мене це харить. І от вже після Секіро я, мабуть, полапаю Elden Ring. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Це, мабуть, означає, що вам дуже сподобалось. Ну, я так сподіваюсь на це. Обов'язково жмакайте на дзвін пробудження отам от внизу, щоб не пропустити інші наші відео, яких, як ви могли вже побачити, стало значно більше. Ставте хот-доги, пишіть коментарі, чи грали ви у Dark Souls і чим це для вас закінчилось. Підписуйтесь на наш YouTube, Телеграм і Твіч, ви все знайдете отам от внизу. Ну і настав час знову прощатися, але ненадовго. Всіх цьому, всіх обіймаю і до зустрічі.